Привіт, шановні друзі. Сьогодні сталася така ситуяйшина. Впало сусідське дерево нам на driveway. Тут ще є таких два дерева, блін. Вони хилитаються, блін. І не знаєш, що може трапитись. Всі сусіди в шоці, повиходили, говорять, ніхто не знає, хто за це відповідає, хто має це все прибирати. Бачите, це не маленьке дерево, блін. Воно фіг знає, скільки воно висоту. Дуже сильний вітер сьогодні був зранку. І це я поїхав робити зуби. І жінка мені дзвонить, а я не чую, що вона дзвонить. Вона розізлилась і вислала мені фотки. І я вже як вийшов від доктора, побачив, бачите? Кому треба, коротше, новорічну ялинку, бігом пишіть мені в директ, і я вам можу цю ялинку продати. Дуже гарна, пишна ялиночка. Так що не баріться, бо скоро приїдуть якісь служби. <laughs> Я сподіваюся, що скоро, блін. Тут нічого скоро не буває. І заберуть цю ялинку. Так що кому треба, пишіть. Задорого не продам. Коротше, от така штука. Бачите, блін, яке в неї коріння. Коротше, вивернули її з корінням. А тут на чиїй території ця штука стояла, я їх бачив, мабуть, раза два тільки. Бачите, який стовбур, блін. Це буде, коротше, не бистре діло, щоб його попіляти. О, там сухенько, там норка. О, може, там якийсь клад є. Хтось заховав колись. Індійці зарили під цим деревом клад. І тепер хтось його знайде. Так що ось така от пригода сталася. Перегородило нам вулицю. Ну, я то на своїй секвої ось до тут по бордюрам і по траві проїхав до гаража. Ну і жінка, сподіваюсь, на роботу там зможе проїхати, там є теж такий кусочок. А де можна виїхати і потім заїхати. Але оцю всю ерунду хтось має забирати, хтось має це все зробити. Бачите, я як їхав, фу-фу, замастив собі, блін, driveway. Так що ось такі у нас штучки бувають.
В Америці, в штаті Вашингтон. Дуже сильний, сильний вітрисько був. Було пару раз, коли я був в рейсі, були ще сильніші вітра, але дерева не падали сюди. Ну, блін, я сподіваюся, ці два чувака не впадуть сюди. Але нам зривало shingle. Ну, ви бачите, які тут покриття, це такі, типа, рубіроїдові кусочки. Нам його зривало. І жінка зимою 2 роки тому назад сиділа тиждень без світла. Да, я розумію, я вас цим не здивую. Для вас це не дивно, ви сидите кожен день без світла. Мені дуже шкода, але для Америки без світла сидіти навіть один день — це просто якась фантастика. Так що, отак що. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей. Мирного неба вам над головою.